Усім привітики, ви на каналі Crypto_Sofe, і ми далі говоримо про проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це відкриття майбутнього конфіденційності та програмованості з Aleo, зміна парадигми в технології блокчейн. Вступ: пошук конфіденційності та програмованості Web3. Оскільки цифровий світ продовжує свою невпинну еволюцію, конфіденційність стала першорядною проблемою для користувачів епохи Web3. В той час, як публічні блокчейни, такі як Bitcoin і Ethereum, принесли фінансову доступність, вони також поступили користувачів перед пастком прозорості, проклавши шлях для експлуатації та арбітражу. У цій третій статті нашої серії про еволюцію конфіденційності ми заглибимося в Aleo, піонерську силу технології блокчейн і її інноваційний підхід до примирення, здавалось би, несумісних сфер конфіденційності та програмованості. Дилема конфіденційності проти програмованості. Простір блокчейнів давно стикається з фундаментальним компромісом між конфіденційністю та програмованістю. Абсолютна конфіденційність, яка приховує всі деталі транзакцій, обмежує вражальну силу блокчейн-мереж. Це зіткнення пріоритетів змусило користувачів вибирати між конфіденційністю та програмованістю, залишаючи незадоволену потребу в протоколі, який може гармонізувати обидва аспекти. Сила криптографії без знань. В основі новаторського рішення Aleo лежить криптографія з нульовим знанням, революційний інструмент, що дозволяє перевіряти докази без прямого розкриття даних. Тому Aleo використовує цю технологію через свою систему Zero Knowledge Execution, яка формує основу конфіденційності та програмованості на платформі. Екосистема Aleo DEX. Конфіденційність і компонування. Розглянемо угоду на DEX Aleo. Тут конфіденційність має першорядне значення, а дані користувача залишаються прихованими. Коли ви починаєте торгівлю, підтвердження нульового знання підтверджує ваше володіння необхідними токенами, не розкриваючи баланс гаманців або історію транзакцій. Цей інноваційний підхід гарантує конфіденційність користувача, одночасно забезпечуючи безперебійне компонування, особливість, яка відрізняє Aleo. І ми переходимо до висновку. Бачення Aleo приватного та програмованого майбутнього. У просторі Web3, що постійно розвивається, Aleo постає як новаторська сила, кидаючи виклик загально прийнятій думці, яка протиставляє конфіденційність програмованості, запроваджуючи конфіденційність відмови за замовченням. Aleo дає користувачам можливість контролювати свої дані, зберігаючи при цьому можливість децентралізованих мереж. За допомогою Aleo користувачі можуть здійснити транзакції, створювати та взаємодіяти з потужним та приватними додатками. Це революція в технології блокчейн, яка гармонізує потреби користувачів, розробників і підприємств. Коли ми подорожуємо далі в епоху Web3, Aleo виступає маяком інновацій, ведучи рух до більш справедливого та безпечного цифрового світу. І на сьогодні у нас все. Зустрінемось в наступному випуску.